Так, дивіться, генератор 385 кВ, ква, точніше, 300, що там, 340 кВт, це Scorpion, британська велика фірма, англійська. Зовнішній стан. Мотор Perkins, зовнішній стан, мотор шестициліндровий. Зовнішній стан видно добре, все. Є навіть підігрів палива. Оце називається це підігрів палива. Так. Дивимося, що турбіна суха, ржава, але суха, тому що має всього-навсього глушник чистенький. Суха турбіна, тому що нею має всього-навсього 53 години роботи. Так, є тут, показуємо 53 години роботи. Скорпіон. Табличка, загугліть, перевірити, що це таке. Заводимо легким рухом руки. Поїхали. Оберти. О, йдемо далі. Слухаємо, як працює. Вихлопна труба. Без диму, як новенький працює, чистенько. Все як нове. І зараз глушимо його.